День здоров'я! Чергову виїзну акцію під такою назвою франківські медики провели на Вічевому майдані. Цього разу її присвятили Всеукраїнському тижню імунізації. Які лікарі надавали безкоштовну консультацію та де ще найближчим часом планується проведення такої ініціативи? У матеріалі моїх колег.
Жінка здає аналіз на глюкозу крові. Воно робиться дуже швидко, протягом секунди результат одразу на екрані.
Перевірити рівень цукру в крові, пройти обстеження у кардіолога чи окуліста та зробити вакцинацію. Це не повний перелік тих медичних послуг, які можна отримати під час виїзної акції «День здоров'я».
Доброю традицією вже стало проводити дні здоров'я, які ми проводимо як в місті Івано-Франківську, так і в громадах. Також стараємося охопити найбільш віддалені громади. Попит людей дуже є високий, зокрема, за одну акцію до нас звертається близько п'ятсот-шістсот людей. Ми надаємо від вісімсот до тисячі різноманітних послуг. Люди можуть і мають можливість пройти скринінгове дослідження стану їх здоров'я, а в послідуючому можуть провести до обстеження у вузьких спеціалістів.
Особливу увагу під час акції її організатори приділили вакцинації. На місці можна було зробити декілька різних щеплень згідно національного календаря.
Сьогодні можна отримати вакцину COVID, від ковід дев'ятнадцять Pfizer. Це може бути бустерна доза, і так само, хто не вакцинувався з тих чи інших причин, можна сьогодні вакцинуватися. Хочу наголосити, що бустерну дозу потрібно проводити раз в шість-дев'ять місяців. Ще можна зробити вакцинацію від правця і дифтерії. Ця вакцина робиться, остання доза в шістнадцять років, а наступні десять, кожні десять років іде ревакцинація.
Серед тих, хто вирішив зробити планову вакцинацію від дифтерії та правця – Софія. Дівчина сама медик, тому добре знає про важливість та необхідність щеплень.
Ця вакцина є болгарського виробника, вона є протестована, безпечна і тому всім рекомендуємо за календарем щеплення брати собі цю вакцину і, відповідно, що десять років для дорослих потрібно поновлювати цю вакцину. Для того, щоб забезпечити себе від інфікування дифтерією та правцем. Надалі були е, досить недавно спалахи дифтерії і потрібно себе забезпечувати.
Такі виїзні акції працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб розпочали проводити з минулого року. Лише у дві тисячі двадцять третьому медичні обстеження пройшли понад тридцять тисяч людей. У двадцять четвертому ж сподіваються на ще більшу кількість охочих.
Виїзні акції будуть проходити До кінця цього тижня і наступний тиждень у всіх наших віддалених підрозділах. Тобто це всі напрямки: Снятин, Косів, Богородчани, Калуш, Рогатин, Рожнятів. Ми охопили ці, ці, ну, цими акціями всю область. Анонси подаються на місцях, тобто кожний заклад, який проводить, подає анонс, початок. Як правило, це буде орієнтація на автобус.
Хто не встиг пройти обстеження впродовж запланованих двох тижнів, той зможе зробити це пізніше. Наступна виїзна акція в Івано-Франківську запланована всередині травня.